Буквально 1,5-2 тижні тому було збиття п'яти, на жаль, поки п'яти, не 500 російських тактичних літаків Су. Це теж працював Петріот тоді, тому що ми не бачили підтвердження. Якщо можна.
Ну, ми зазвичай не кажемо, але, в принципі, натякаємо. Тому зрозуміло, що росіяни вже все прекрасно зрозуміли, що саме, чим саме їх знищили. І щоб не порушувати наші стандарти та принципи, ми і традиційно не будемо казати, ну там вже все розписано, як воно могло статися, тому що відстань відповідна і так далі. Тому вони мають розуміти, що і на Миколаївському, і на Одеському напрямку, і на Сході, і на півночі можуть очікувати ось такі сюрпризи, як це було на Брянському напрямку, тоді, коли теж 3 вертольоти і 2 літака. Ну, тому хай начуваються, як то кажуть, російські пілоти, хай розуміють, що безнаказано бомбити кабами не вийде в подальшому. А коли ще, окрім більшої кількості таких систем, як Петріот, САМПТІ чи інших, можливо, у нас з'являться ще і літаки відповідні, такі як F-16 з ракетами далекобійними, з радарами, які їх будуть бачити. А ще якщо нам АВАКС перепаде від наших партнерів, повітряний радар, який буде бачити російські літаки ще далі і давати на них цілевказання нашим літакам і засобам ППО, ну тоді буде зовсім вже інша історія. Тоді, мабуть, ворог не зможе, а точно припинить вчиняти такі бойові дії, як застосування кабів.